Вітаю, малята! Ви на уроці дизайну і технологій. 25 лютого в Україні відзначають свято День української жінки. І сьогодні ми зробимо подарунок для наших чарівних жінок. Виготовимо незвичайну листівку у техніці нитяна графіка. Це цікава техніка вишивання на картоні. Оригінальні вироби в цій техніці здивують ваших близьких. Детальна інструкція на сторінці 59, також на сторінці 57 шаблон і схема вишивання. Для роботи знадобиться картон, голка, нитки, намисто, клей і ножиці. Але перш ніж ми почнемо, давайте вивчимо правила користування голкою. Голку тримай тільки з протягнутою ниткою в гольнику або у футлярі. Не залишай голку на робочому місці без нитки. Не вколюй голку у свій одяг. Не бери голку в рот. Запасні голки зберігай у футлярі або в гольнику. Під час шиття користуйся наперстком. Не відволікайся під час роботи з голкою.
Отже, розпочинаємо практичну роботу. Спершу підготуй усі необхідні матеріали та інструменти. Ми спочатку вирізаємо основу нашої листівки. Не губимо ось цю схему, адже саме за цією схемою ми і будемо з вами вишивати. Дивимося, ми рухаємося ниточкою від цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі. Вишиваємо до самого низу. Ось у нас після 7 8, ми перекидаємося на 9, 10, 11, 12 і далі потім йдемо вниз. Отже, нитку з голкою нам вже заздалегідь заготували батьки з зав'язаним вузликом. Отже, спостерігаємо за мною, шукаємо у нас, де йде одиничка. Ось вона. Треба пронизати знизу, рухатися по чорній цятці. Сильно не натягуємо нитку, так, щоб не порвався папір. Далі двійка. Відповідно, дивлячись на схему, ми бачимо з вами, що у нас іде 3, але під низом. Погляньте, будь ласка. Відповідно, цифру 3 ми пускаємо на низ.
4, 5 піде на низ. Також, за бажанням, ми можемо тут пронизувати намистинки. Ось таким чином. І вони у нас будуть рухатися, як коліщатка. Далі 6. В цій роботі поспішати не потрібно. 7. І ось тут треба бути дуже уважними. 8. Прошили ниточку 8, і у нас рухається, дивимося знову ж таки на нашу схему, ми рухаємося аж у цей правий кут. Під низом рухаємося ось сюди, в цю точку, в правий кут. Є. Якщо у вас раптово закінчиться вже нитка, ви можете її позаду закріпити скотчем. Подивіться, як у нас це виглядає зараз позаду. Закріпити скотчем і нову ниточку встромити. Так, є. Ми з вами зараз зупинилися на номері 10. Далі 11 іде. 11. І тут можна встромити вже якусь намистинку, нехай буде блакитна. 12. Слегка натягнули. Вниз 13. Перевіряємо, звіряємо все із нашою схемою. Тепер 13 є, 14, вниз. І ось сюди. Тепер я бачу, що у мене ниточка вже закінчується. Що я роблю? Я беру скотч, відрізаю невеличкий шматочок Ось так. Далі ниточку цю також відрізаю десь подалі. І ось так я її можу або в стороночку відвести і приклеїти цей хвостик з натяжечкою. Ось тут. З натяжечкою я його приклеїла, зафіксувала. Далі ми вставляємо нову нитку, нову голку. Тут допоможуть нам батьки, будемо дуже обережні. Якщо вмієте вже самі, можете самі це зробити. І продовжуємо далі. У нас номер 18 за нашою схемою. Встромляємо і поїхали. Тут я теж хочу вставити намистинку. Я хочу зробити різнокольорові. Дуже багато намистинок. Якщо вони у вас дрібні, зовсім дрібненькі, можете використовувати і більше. У мене важке намисто. Так, відповідно, наступна іде внизу. Тут будуть часто закінчуватися вже нитки, тому ми їх будемо міняти не один раз. Натягнули. І знову, і знову вже закінчується.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії. Рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Мама зігріє і поцілує, і навіть кашею смачною нагодує. Мама з тобою на цій світлині. І найцінніше, що в нас є, наша родина. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є.
Отже, ми завершили основну роботу. Далі ми бачимо, ось наші намистинки рухаються, сильного натяжіння у нас ниточок немає, позаду виглядає наша робота ось так. Але цього всього ніхто не побачить, так як ми приклеїмо тепер нашу листівку на основу. Виберіть будь-якого кольору картон, так як це листівка, ми можемо доповнити і збоку написати будь-яке побажання. Чи то буде з Днем Святого Валентина, чи це просто буде листівка для дорогої вам людини. Готово! І навіть якщо ви зробили цю листівку не самі, а разом з батьками, це все одно буде прекрасний подарунок.